Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша.
Вся в вогнях ялинка світла. Виглядає зранку діток і на свято завітати в гості кличе. А тепер усі сідайте. Казку слухать починайте. Казка, казочка незвична. Казка буде новорічна. Якось Миколай у ліс ходив та рукавичку загубив. Бігла тим лісочком мишка маленька, бачить, лежить рукавичка старенька. А вже настала холодна зима, а в мишки ні хатки, ні нірки нема.
Я маленька мишка і ніж, мої ножки. У мене носик чихта, чихта. Бо ж миш він більше всіх. Тук-тук-тук, хто у рукавичці живе?
Жити можна тут не всім. Пропуск треба мати в дім. Заспівати чи заграти, вправно нам затанцювати. Мишка, мишка, шкреботушка, з нами заспівай, подружка.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівний ласкавий гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок.
Радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ось і живе та мишка шкряботушка. Дивиться, скаче жабка скрекотушка.
Ква-ква-ква, скрекоте. Хто живе в рукавичці? Вже прийшли зимові дні.
Тут мені жити.
Я і буду жити.
Жити можна тут не всім. Пропуск треба мати в дім. Ти порядок наведи, рукавичку прибери. І покличемо усіх зустрічати Новий рік. Дітки, а тепер все гарно прибрано. Давайте потанцюємо разом веселий таночок.
От і стали в рукавичці жити мишка і жабка. А ось і зайчик-пострибайчик скаче до рукавички. Вставай, вставай, зайчик. Голосно кажи. Стрип, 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 скік, скік, скік. Давай.
Стрип, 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 швидко я стрибаю стрип. Довго лісом я стрибаю, рукавичку я шукаю. Ваші рукавичці. Хочу рукавичці не лошечки.
Жити можна тут не всім. Пропуск треба мати в дім. Заспівати чи заграти, вправно нам затанцювати. Будем кликати на свято твоїх друзів зайченяток.
Сіли на галявці, ось маленькі зайці, сіли на галявці, захотіли танцювати, тільки стали залицять, захотіли танцювати, тільки стали залицять. Вушка зігрівають, швидко розтирають, вушка зігрівають, швидко розтирають. Ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки ти зігрій, ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки ти зігрій. Пострибаєм трішки і зігрієм ніжки, пострибаєм трішки і зігрієм ніжки. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ось зігріли зайці в лісі на галявці, ось зігріли зайці в лісі на галявці. Танцювати нам пора, веселиться дітвора, танцювати нам пора, веселиться дітвора.
А ось і лисичка-сестричка іде.
Я дуже гарна, хочу Повна, добра, веселенька. Хочу в хаті рукавиці і руку з вами подружити.
Жити можна тут не всім, пропуск треба мати в дім. Ось лисички малята, є дзвоники. Зараз будемо з ними грати.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Чуєте? Хтось іще спішить до рукавички.
Медведик лисоногий, у лісі гуляю. На теплі рукавички файно нас немає. Хто загріє мене, ласко? Пустіть мене погрітись, ваші рукавиці.
Жити можна тут не всім. Пропуск треба мати в дім. Заспівати чи заграти, вправно нам затанцювати. Малята, а давайте потанцюємо з ведмедиком.
Да!
Тако.
Миколай глянув малята, подарунки до санчата, подарунків так багато, що нелегко їх тягати. Миколайко натомився і додому похилився, із далекої дороги заболіли руки й ноги. Миколай, лай, ручки розминає, Миколай, лай, лай, ручками Миколай, лай, ніжки розминає. Миколай, лай, лай, весело стрибає. Ангелята помагали, за саночки штовхали, від роботи теж втомились і від втоми похилились. Миколайко їм махає, ангелята з Миколаєм, аби трохи відпочити, стали руханку робити. Миколай, лай, ручки розминає. Миколай, лай, лай, ручками махає. Миколай, лай, ніжки розминає.
Так, дітки, нам тепер з вами треба рукавичку повернути Миколаю. Дивіться, у нас є яка коробка велика. А ну давайте ми цю рукавичку покладемо і запакуємо в цей ящичок і відправимо Миколаю його рукавичку. Піднімаємо і заносимо, і закладаємо. Так, ану таку, отак правильно хочеш, молодець. Давайте, давайте загружаємо рукавичку, складаємо. Все, молодці.
Дітки, а зараз ми передамо нашу посилку, так, кур'єру і будемо очікувати відповідь.
То наш Миколай до нас спішить, його коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ні, сідаємо на стільчики, всі сідаємо на стільчики.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок.
Їде, їде, їде наша посилочка, кур'єр привіз посилочку. І тепер кожен по черзі отримає свій подаруночок.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Да.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у